Гідність закарбована в пам'яті. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. дев'ятнадцятирічний юнак, який мріяв про вільну Україну, став одним із тих, хто перший прийняв на себе удар за європейське майбутнє держави. Мама героя Ірина Гурик переконана, події Майдану стали тим фундаментом спротиву, який дав Україні час підготуватися до подальших викликів.
Я рахую, що це для кожної свідомої людини і думаючої людини це безпосередньо подвиг до сьогоднішнього дня. І на даний момент ми з вами зараз стоїмо на подвір'ї Прикарпатського університету, а там кожної секунди робиться подвиг. Я не знаю, як це, ну, тобто це просто велика вдячність і велика повага а, тим хлопцям, дівчатам, які стоять там і боронять а, нашу державу. А подвиг Небесної Сотні, ну, вони були перші. Бо, ви розумієте, уже ж дванадцять років пройшло, і коли це все аналізуєш, починаєш розуміти, що якби не вони, ніхто не знає, що би відбулося далі.
Сьогодні університетська спільнота розглядає Революцію Гідності як ключовий етап державотворення. Ректорка вишу Валентина Якубів наголошує, саме тоді світ побачив справжню волю українського народу до незалежності та приналежності до європейської родини.
Я вважаю, що ті події, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, і той героїзм, той подвиги наших героїв Небесної Сотні, це був такий перший е, ознака для цього світу, що Україна – це не просто нація, це нація, яка стоїть за свої права, за свою свободу, за свої цінності, за своє майбутнє європейської країни.
Роман Гурик був студентом філософського факультету. Він загинув двадцятого лютого від кулі снайпера на вулиці Інститутській. Сьогодні його ім'я серед вісімдесяти шести студентів та працівників університету, які в різні роки віддали життя у боротьбі за територіальну цілісність України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».